Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я хочу зробити огляд кардигану, який я в'язала до Нового року ще. На жаль, моя Тоня роздягнута і на ній немає кардигану, але я його вже віддала. Але ви можете його побачити на фотографіях. І коли я його віддавала, я відзняла детальний огляд, і от саме цей огляд ви і побачите. Відразу вибачаю за чорний колір, дуже важко знімати по чорному. Мені здається, що я вправилась з цією задачею і презентую вам цей кардиган. Кардиган був зв'язаний по фотографії. Хлопчик захотів саме ось такий. І я чесно признаюсь, що з задачею я трішки-трішки не впоралась. Я схитрувала. Після прання він у мене дуже розтягся. Я рукави обрізала, а тушка так і залишилась такої довжини, якою він вийшла. Бо пряжа альпака і меринос канбера, вони сідають. Я так боялася посадити, що не посадила. <laughs> Треба ж було, бо в мене зразочки таки підсіли, і я розраховувала по своїм зразочкам, але як вийшло, так і вийшло. Вийшло дуже красиво, дуже якісно і гарно. Це я, ну, чесно скажу, що зуміла зробити. Але я мала надію, що хлопчик поміряє, йому все сподобається, він буде носити в такій довжині, бо ну, воно дійсно красиво, але ні, не захотів. І тому я буду чекати цей кардиган, ну, мені його повернуть, і мені буде потрібно ось тут вирізати частину петель, розпустити, об'єднати ниткою, ну, зашитою голкою, і повернути назад обробку борта. А обробка борта там найважче. І я сама собі намріяла, що я оце виріжу, тут тільки зверху розпущу і потім поверну назад. І оце зараз, коли я вам розповідаю, я думаю, як же я зможу розпустити тільки зверху, якщо воно в мене отак прив'язане. Це в мене підборт зверху, а ця частина отак підв'язана, то мені доведеться повністю розпустити, повністю прибрати підборт, випороти блискавку.
Навіть блискавку повністю прийдеться випорювати, бо блискавка у мене прив'язана після обробки бортом. Ну, коротше, повністю оце випороти. І щоб не розпускати його зверху, бо він в мене в'язаний знизу, щоб не розпускати, я буду вирізати отаку частину і прибирати. Але все ще я хочу попросити замовницю, щоб вона сама його попрала і трішки підсадила. Бо вона не боїться посадити речі, вона їх любить зваляні. І в такому разі, якщо в неї вийде підсадити, то довжина стане такою, як треба, але блискавку поведе. Але все ж таки мені блискавку буде легше переробити, чим повністю оте все. Ну, коротше, отака епопея з цим кардиганом. Я ще мрію його, він поїхав до власника ще місяць назад, мені його ще не передали, він в Празі. І чекають оказії, чи я не знаю, чого чекають, але ще мені його не доставили. То маю надію, що за оцей час хлопчику захочеться його поносити, вони передумають його переробляти. Ну, така в мене є хитрість. Не впевнена, що спрацює, але інколи я помиляюся, не все ж мені казати, що я все гарно зробила, все зуміла. От саме через цю властивість пряжі, що вона сідає, я її не люблю. Бо я в'яжу інтуїтивно, я не люблю розраховувати. І от навіть коли розраховувала, я все ж таки помилилася, але помилилася не тому, що я неправильно розрахувала, а тому, що я не посадила. Зразочок був посаджений, а виріб я не посадила. Ну, якось так. <laughs> Можливо, далі я буду працювати з такою пряжею більше і більше, і інтуїція мене не буде обманювати. Бо все ж таки наступного разу, якщо я буду в'язати такий склад, як в'язала меринос Канберра і альпака, якщо мені доведеться поєднати їх іще, то я буду вже знати, що мені і як в'язати. <laughs> Ну, а зараз подивіться, що в мене вийшло. А вийшло таки дуже достойна робота. Шкода, що хлопчику не сподобалась довжина. <laughs> Ось так виглядає готова робота на манекені. Звичайно, чоловіча кофта на жіночому манекені виглядає, ну, <laughs> як жіноча кофта, але, ну, в будь-якому випадку це може бути і унісекс. Ось так. Я роботою задоволена. Всі деталі виконані досить якісно, скрупульозно.
От. Ось такий карман. Тут він вив'язується відразу, коли починаємо, доходимо до кінця резинки, підбираємо петлі кармана і потім в'яжемо два полотна окремо. Я тут ще чіпляла карман до борта і ось тут до одного з ребер резинки. Ось тут вийшло ось так. Тут кетлівкою обробка, я чіплялась з вивороту, вив'язувала полосочку ось так і загинала її сюди, а тут прикетльовувала голочкою. Так само і борт виконаний. Ось так само я з вивороту чіплялась, набирала петлі і вив'язувала сюди, загинала і прикетльовувала. Прикетльовувала до одного з ребер резинки. І ось тут оцю кетлівку я ховала, отут от попереду є отакий самий такий фігурний шов, ось такий. От, але я його сховала в оцю кетлівку. Це було досить складно, але я справилась. Ось так. Особливості цієї кофти є регланна лінія. Вона досить цікава. І я не змогла виконати її з першого разу. Мені довелося перев'язувати. З третього разу в мене вона вийшла. От. Тут іде скорочення в кожному, чи не в кожному лицевому, а через лицевий ряд. Один ряд ми пров'язуємо, виворітний пров'язуємо, і тільки в наступному ми скорочуємо дві петлі в сторону виворітних петель, потім два ряди ми пров'язуємо без, три навіть, виворітний, лицевий, виворітний, і в лицевому наступному ми скорочуємо дві з нахилом в лицеву сторону, в лицеву ось цю полосочку. Я зрозуміла це не відразу, погралася. От. Тут ще й з особливостей кофти те, що капюшон вшитий досить глибоко, дуже горловинка така широка, щоб тут краватку було видно. Ось така.
За цього треба було вираховувати, що і на спинці глибока горловина. От вона така досить глибока. І треба було врахувати тут довжину рукава. А я трішки промахнулася і мені довелось перев'язати рукав, але це не страшно. Коли річ довша, рукав довший, то це просто відрізається і перев'язується по новій. Я це зробила вже після прання, і мені здається, все вийшло ось такий манжет. От. Капюшон на оригіналі зшитий. Тут є шов на оригіналі. Я не стала робити шов, я вив'язала ось таку серединку капюшону. От. При пранні заблокувала і вийшла ось така серединка. Досить акуратненька і досить по-чоловічому. Ось так вийшло. Після першого прання пряжа не відкрилась дуже сильно. Якщо чесно, я навіть боялася дуже її і прати, бо і меринос Канберра, і альпака, вони підсідають, то я намагалася не дуже пінити, не дуже жамкати, хоча треба було, щоб сильніше розкрилася пряжа. Зараз вона така ніжна, шовковиста, важка, така, знаєте, одвисає дуже сильно під вагою. От, а якби я сильніше її пожамкала, щоб петлі забилися дужче пушечком, то вона була б не так би падала донизу, вона б тримала форму. Цього я не зробила, ну, чесно, я побоялася, щоб не сіло полотно дуже сильно. Ну, після носки, я думаю, що ця робота, воно, ну, стане на місто, петельки повідкриваються і буде гарно. Хоча й зараз вже дуже-дуже гарно. Мені подобається те, що вийшло. Прям така достойна робота вийшла. От. Ось так. А, всередині ще, дивіться, блискавку я вшивала руками. Тут же ж ось цей кетльовочний оцей борт, він прикетльований, так? Кетлівка. Ось вона по колу зроблена ось так, підхоплена, петельки поперек, так? І вив'язані сюди. Тут велика така, прямо там 400 з лишнім петель по всьому борту було. Я брала менші спиці. Полотно я в'язала на 4,5, оце на 3,5. І манжети, і низ резинки я в'язала також на 3,5. І ось це, ось так я сюди відвернула і прикетлювала до одного з ребер. Вийшло досить таки акуратненько і гарно. Ось так. Ось так. От. І потім я вручну пришивала блискавку. І коли я пришивала вручну, тут така товщина була, що я не могла пришити на машинці по ширині усюди, якщо вшивати машинкою, то не могла б я зачепити за блискавку. По-хорошому, от по правилам, треба було вив'язати кетлівку, потім приметати блискавку, пришити її машинкою, а тільки потім завернути кетлівку. Але ось оця товщина на кармані мені не дозволяла. Ось зараз покажу. Ось тут карман, він подвійний, і тут така товщина, що вона не дозволяла пришити рівно, щоб не було, щоб воно не виляло. Так? А мені ж треба було, щоб ця кетлівка була скрізь однакова. Тому я все кетлівку прикетлювала, вирівняла ось тут, ось в цьому місці, зробила, щоб вона була ідентична до цього. Лишнє те, що, ну, потовщення, я його заклала в виворіт, його туди перекантувала, воно тут відчувається, ось тут таке потовщення. А блискавка, та, що пришита руками і отой стіжочок, вона прикрита ось таким підбортиком, вузенька така полосочка. Я її в'язала з пряжі Канбера і змісовки Фолько без використання мохнатої альпаки. Тут така гладенька. Колір, можливо, на камеру зараз вам він висвітлюється, але насправді він такого точно кольору, як і це, воно, ну, він не кидається в око, що воно без альпаки. Але ось я його тут акуратно також вручну все пришито. От.
Залишила тільки тут бороздочку для того, щоб проїхала замочок блискавки. І тут також прикетлювала цей вручну до одного з реберець візерунку, резинки. От. Вийшла ось така достойна робота. Тут і на кармані нічого не видно, все поховалося, і тут на кармані все рівненько, все гарно. От. Я прям задоволена. Задоволена тим, як я впоралася. Робота була дуже важка. Хоча і нібито в'яжеться це просто резинка 2 на 2, але її так швидко не погониш. Пряжа дуже така слизенька, не дуже слухняна, то довелося, ну, весь час в напруженні руки. Руки весь час напружені, очі весь час напружені. Треба було весь час думати, як виконати ту чи іншу операцію, щоб вона вийшла гарно, правильно, щоб це виглядало достойно. До того ж, коли я в'язала, інтуїтивно в'язати було дуже важко із-за того, що резинка весь час схлопувалася, і я не бачила, як це буде мати вигляд, ну, в готовому вигляді. Я цього разу розраховувала на ширину виробу, на, коротше, і кармани, які мають бути, все вираховано. Ось. Тут не широкий такий вхід, але досить гарний, такий, щоб рука проскользувала легко. Тут глибина кармана досить велика, телефон можна покласти, він не випаде. От. Коротше, я цією роботою задоволена. Ось так. І хоч знімаю я в незручному освітленні, кучу ламп наставила, щоб вам показати, чорний виріб. Ну, важко, важко все зафіксувати і показати, щоб воно було достойно, достойно виглядало. Але маю надію, що вам все буде зрозуміло. От. Блискавка тут гарної якості. І от я так зробила, щоб вона ніде нічого не застрягала, навіть однією рукою її можна ось застібнути, ніде нічого не заважає руху блискавки. Ось, бачите, тут є місце для блискавки і з виворітної сторони. Так само я залишила ось От видно, тут проходить бігуночок. Ось навіть отак показати можу. О, бачите, все чітко. В'язала виріб я знизу вгору. Спочатку вивела резинку, вив'язала, потім причепила карман, в'язала висоту кармана, потім вив'язала на ту ж висоту тіло, бо по колу без швів. Потім причепила ось тут, підв'язала по дві петлі, з'єднала карман з тілом. Так само, як ось тут він, карман, прив'язався до тіла. Із двох петель я зробила, ой, з одної петлі я робила дві і в'язала окремими полотнами карман окремо, тушку окремо. Так само я тут з'єднала потім. Обтачку я робила вже в самому кінці. Коли обтачку переда робила, в мене ще й пряжі не вистачало, то тут буквально у мене залишалось 10 грамів, і я зробила кармани. От, зв'язала тушку до підріза, ось так. І так само рукав я вив'язала до підріза. Рукав ось тут отак розширювався у мене. Ось. Одна з полосочок у мене йде як центральна, і от в одному місці з неї виходять по центру, я додаю з попереднього ряда 2. Далі з попереднього ряда 2, але ж у мене тут було 4, вони розходяться на 2 і 2 сюди резинкою. Далі я додаю 2, вони йдуть 2 оце між цими двома, так. І далі я ще додаю по центру, і тут в мене вже лицевих 4 йде. Далі в 5 по центру 2, але вже виворітних. Далі 2, ще у мене тепер 4 йде. Ну і от таким чином я розширила рукав. От в кожному десятому ряду і до підріза. Самого підріза у мене немає, у мене тут просто я просто зачепилась і пров'язала по колу уже тіло з рукавом пров'язувала. От коли я з'єднала в тушку і рукав і почала в'язати по колу, я почала вив'язувати регланну лінію. Тут вона така досить незвична. Бачите, тут йдуть як по центру аж 5 полосочок по 2, і поряд іде скорочення, але скорочення весь час іде раз з нахилом вправо, потім з нахилом вліво.
І ось на цьому скороченні мені довелось дуже-дуже так довго помудохатись. Але в кінці кінців у мене вийшло, як на зразку, ось сюди реглан сходиться, і вже тут починається капюшон. От. Єдине, що я боюсь, що ширина оцього спинки буде занадто широка, і за рахунок цього блискавка буде перетягувати виріб наперед. Якщо це станеться, то я запропоную замовниці в цьому місці просто закріпити, дужче стягнути оцей шов на спинці, він буде більш щільний, плотний такий і не буде давати оце сповзати вперед. От. Замовниця вміє в'язати, то я думаю, для неї не буде проблемою отут закріпити оцей шов. Такий простий вихід з складної ситуації, бо буде негарно, якщо сам кардиган буде отуди перетягуватись на блискавкою. Блискавка вона важка, і він може спадати за рахунок цього, бо тут таки горловина така досить незвична і широка. І замовниця, ну, це замовлення не замовниця, її сина, і він наполягав зробити саме таку широку горловину, щоб аж отут можна було, ну, щоб тут був видно краватку, ось так от. Але мені сподобалась ця модель, досить цікава, і я б залюбки таку ще повторила. Хоча, можливо, з іншої пряжі, а можливо, з такої. <laughs> Чого пряжу іншу взяла б? Ну, вона для мене важкувата. Важкувата із-за того, що мені доводиться рахувати. <laughs> Моє інтуїтивне в'язання тут не прокатить. Хоча вже другий раз вже прокатить. Якщо я буду іншим разом такої пряжі в'язати, то вже все. Вже мені не треба багато розрахунків, я відчуваю вже цю пряжу. От. То ось так. Маю надію, що вам було зрозуміло. Маю надію, що було цікаво. Рукав закритий голочкою після того, як уже я відрізала його, а як починала в'язати, я його набирала просто звичайним наборним краєм без вибриків. От. А вже коли закривала, то закрила голочкою. Ось так.
Мені подобається закриття голочкою. От і воно тут відповідає ідеї. Шовчики всі посходились, тут зійшовся шовчик, ось тут карман зійшовся, де, і внизу також все чоточко. От. Ну от, такий вийшов у мене кардиган. Гарний чи поганий, судити вам. Дуже хочу отримати від вас зворотній зв'язок, хочу отримати коментарі, хочу отримати критику, якщо така є, хочу отримати запитання від вас. Я буду з великим задоволенням працювати далі і робити більш досконалі огляди і майстер-класи. На цьому дякую, що були, дякую, що підтримали. Не забудьте поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок. Па-па!